Друзі, я вас вітаю. Що ж, заїхав нам Renault Kangoo в Maxi базі. Вантажна машинка така 1,5 дизель, механіка шестиступка, 95 кінських сил і, до речі, непогана комплектація. Весь в оригінальному окрасі, чистий 20-й рік, пробігу оригінального підтвердженого пробігу 185 тисяч кілометрів. Ой, хотів показати VIN-код. Знайду десь його в дверному пройомі і покажу вам. Товщиноміра поки не брав, але повірте на слово, фарба рідна. Кому цікаво, то можу окремо відзняти відео з товщиноміром. Резина всесезонка. Ось такі у нас замочки йдуть з мультилоком. От такі от замки цікаві. Допоміжні, напевно, від французьких емігрантів, скажімо так, які приїжджають, зломують машини і крадуть все, що тільки треба і не треба. Загалом офігенський стан, до речі, камера заднього руху є. Парктроніки. Одна здвижна двері. Таке відчуття, ніби тут особо нічого не возили в ньому. Так, VIN-код. Жмете на паузу або скріншотите і потім пробиваєте. Так, це сидіння у нас рухається. І що у нас і складається даже. Так, одною рукою неудобно. Так, подушка безпеки одна, подушка безпеки друга, мультимедіа R-Link. По салону в порядку, пару царапок незначних. Машинка привезена з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Водійське сидіння має мікроліфт, система стоп-старт, круїз-контроль, Bluetooth, гучний зв'язок. Зверніть увагу на стан керма. Я би сказав, для 185 тисяч воно виглядає офігенськи, зауважень немає. На таких пробігах вони зазвичай взагалі витираються. Тут тільки пару якихось дефектів незначних. Кондиціонер є. Включимо мультимедію. Так, треба бігом виключити звук, бо воно заблокує монетизацію YouTube. Екорежим. Механіка шестиступка.
Так, мультимедіа прогрузилась, карти пише не найдені. Треба купити карти, поставити, вони до 500 гривень коштують. Якщо треба, контакти людини, яка займається картами, можу дати. Так, що це у нас? Даже датчики дощу і світла є, чи що ж, не поняв. Да, датчики дощу і світла, бачите? Датчики дощу і світла у нас є. Кнопочка авто. Якось так. Чи це у нас тільки датчики світла? Треба перевірити, подивитись. Підлокітник даже. Підлокітники у них не часто бувають. І два ключі, до речі, є. Ось два ключики, і плюс ключик йде мультилока до багажного відділення. Що ж, ця кенгушка у нас в наявності в Вінниці, готова до любих ваших перевірок. Приїжджайте, тестуйте, він код вказав. Будуть питання, звертайтесь. Поїдемо на діагностику, або приїхали, покатались, подивились, півгодинки, договір купівлі-продажу виписали і поїхали ставити на облік. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання внизу в коментарях та в описі. Плюс внизу в описі є весь опис по цій машинці. Будуть питання, звертайтесь. Номер телефону внизу. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.